Друзі, всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Юлія, і сьогодні я до вас ось таким чудовим ажурним візерунком. Цей зразочок я в'язала з бавовни, бобінна пряжа триста шістдесят метрів на сто грамів, спицями три і п'ять міліметра. Так візерунок виглядає з лицьової сторони та з виворітної. І цей зразочок я вже відпарила. Ось так виглядає зразочок до В Т О. Далі саме цей візеруночок я в'яжу зразочок по колу. Пряжа Alize Superlana Classic, двадцять п'ять відсотків вовни, двісті вісімдесят метрів на сто грамів. Спиці номер шість. До В Т О зразок достатньо такий пружний. Тож, цей візеруночок чудово виглядає на різних пряжах по метражу, за складом та товщиною. Чудово підійде для в'язання будь-яких речей. Тож далі я зв'яжу невеличкий зразочок поворотними рядками і також розкажу та дам схему, як в'язати цей візерунок по колу. Приємного вам перегляду! Зразок я зв'яжу спицями п'ять міліметрів. Взагалі рапорт візерунку складається з чотирьох петель, ще потрібно донабрати три петлі для симетрії плюс дві петлі крайові. Я зв'яжу зразок з двох рапортів, тож наберу тринадцять петельок. Набираю петлі звичайним способом, ниточка від моточка через вказівний, хвостик через великий. Розгорнула спицю. І перший рядок, він буде виворітним рядом, я пров'яжу виворітними петлями. Це взагалі не обов'язково для першого ряду, але мені так зручніше, я вважаю, що так буде краще. В'язати буду бабусиними петлями. Тож, першу петлю знімаю і весь рядочок пров'язала виворітними петлями.
Остання петелька крайова також виворітна. Далі розвернулась і перший рядок рапорту. Першу петлю зняла, крайова петля, і далі перші три петлі. Перша, друга та третя. Підхопила їх на спицю, пров'язала лицьовою петлею, далі зробила накид і далі знову пров'язала ці три петельки та скинула їх з лівої спиці. Далі пров'язую лицьову петлю. Це взагалі рапорт візерунку в ширину. Було чотири петельки, чотири петлі і залишилось. Наступний рапорт починаю також само. Три петлі пров'язала, не скидаю їх, накид. Накид взагалі можна робити так, як зручно, хоч на себе, хоч від себе. Головне його потім пров'язати, не перекрутивши. Третя лицьова петля і скинула три петлі. Далі лицьова. Я пров'язала зараз два рапорти у ширину. У мене ще залишаються три петельки для симетрії, які я донабирала. Тобто неважливо, яка кількість рапортів буде, але для симетрії, тобто, щоб як почався рядок, так він і закінчився, потрібно набирати ще три петлі для симетрії. Можливо, буде десять, п'ятдесят рапортів. Наприкінці енної кількості рапортів повинно залишитися три петельки. Ці три петлі я пров'язую так само, як і починався рапорт. Лицьова, накид, лицьова. Скинула їх і остання крайова виворітна. Тобто рядочок як почався, так він і закінчився. Далі розгортаюсь, другий рядок візерунку, другий рядок рапорту. Першу зняла і пров'язую цей ряд за малюнком, тобто виворітними петлями. Пров'язую петлі за першу дужку, щоб їх не перекрутити. Ось цей накид, його важливо також пров'язати не перекрученим.
І далі третій рядок рапорту. Першу петлю зняла, перша лицьова, друга лицьова і далі пров'язую три петельки. По візерунку можна подивитися, ось перші три петлі пров'язані з трьох петель. І наступні три петлі з іншого рапорту пров'язані з трьох петель. Тож ось ці крайні петлі з однієї та з іншої сторони і центральна лицьова петелька, з них я також вив'яжу три петлі, тобто з'єднаю їх. І чому краще цей візерунок в'язати бабусиними петлями? Бо якщо в'язати його класичними петлями, то петлі будуть дивитися в ліву сторону, і тоді їх потрібно буде кожен раз розгортати, щоб їх пров'язати ось так от разом. Тож, я пров'язую бабусиними петлями, лицьова, накид, лицьова, скинула, далі лицьова, далі знову з трьох петель вив'язую три петлі, лицьова, накид, лицьова, і наприкінці ряду в мене залишаються дві лицьові петельки, так само, як рядок в мене і починався з двох лицьових петель. І крайова. Далі четвертий рядок рапорту в'яжу за малюнком виворітними петлями.
Все, я пров'язала один рапорт у висоту та два рапорти у ширину. Далі потрібно повторювати, в'язати рапорт з першого рядочку схеми. І щодо схеми про поворотне в'язання. Рапорт чотири петлі плюс три петлі для симетрії плюс дві петлі крайові. Ось я позначила сам рапорт. Схема намальована так, як бачиться вона з лицьової сторони. Лицьові петлі, в виворітних рядках вони виворітні. І далі з трьох лицьових петель вив'язати три петлі в ось такому порядку: лицьова, накид, лицьова. І повторюємо в'язання з першого по четвертий рядок. І далі щодо в'язання по колу. Ось це початок рядочку, зміщення візерунку немає. При в'язанні по колу петлі краще за все пров'язувати східним способом. Ось, наприклад, в мене зараз якраз перший рядок рапорту. І мені потрібно пров'язати із трьох петель три петлі. Тож, перша лицьова петелька пров'язую не так, як звичайним способом нитка під спицею просто витягнула петлю. Нитка на спицю, підхопила і витягнула. Спиця в такому випадку імітує дію гачка, ну, щоб так полегшити можна пояснення. Далі роблю накид. Накид також можна робити як від себе, так і на себе, просто його потім важливо не перекрутити. І наступна лицьова петелька. Скинула три петлі, далі лицьова, нитка на спицю, підхопила і витягнула. Тож, петлі потрібно пров'язувати таким способом, щоб вони дивилися в праву сторону, і ось ці три петелечки було зручно пров'язувати.
Якщо я буду в'язати лицьові звичайні під спицю, петля буде дивитися в ліву сторону, тож їх потрібно буде постійно переставляти. Далі, щодо кількості петель. Рапорт також само має чотири петельки. І потрібно буде ще донабрати одну петлю, щоб візерунок виходив так, як він повинен виглядати. І плюс одна петелька для замикання в коло. Це на самому початку для набору петель. Набираю таку кількість петель, яка кратна чотирьом. шістнадцять, тридцять два, сорок і так далі. Додаю до загальної кількості одну петлю і додаю ще одну петлю для замикання в коло, яка потім відразу ж піде з загальної кількості петель. Щодо схеми. Порівнюємо схему при поворотному в'язанні і при в'язанні по колу. Перший рядок починається також само з трьох петель три петлі, далі лицьова – це перший рапорт, другий рапорт з трьох петель три петлі, лицьова, і наприкінці енної кількості рапортів ще буде одна петелька. Тобто ось початок рядочку, і наприкінці рядка буде ще одна петелька. Взагалі, наприкінці ряду буде дві лицьові петлі після трьох пров'язаних петель. Наступний ряд лицьові, так як у в'язанні по колу ми не в'яжемо виворітні рядки, тому просто в'яжу лицьовими петлями. Третій рядок рапорту починаю з двох лицьових петель, далі три петлі, лицьова, і рядок в мене завершиться трьома пров'язаними цьома петельками. Четвертий рядок також само пров'язую лицьовими петлями. Тож, якщо додати цю одну петельку до візерунку, то буде зміщення ось цих двох петельок. Вони будуть у першому рядочку рапорту наприкінці ряду, у третьому рядочку рапорту вони будуть на початку ряду. І ось так це виглядає у місці з'єднання рядочка. Початок ряду та кінець рядка. Друзі, сподіваюсь, що це відео було вам корисним. Підписуйтесь, ставте лайки. Наразі я вам всім дякую, рівних вам петельок.